Всім привіт! Ви точно здивуєтесь, скільки важливих деталей входить в стандартний набір автоклава. Купуючи автоклав, ви отримуєте не тільки корпус і кришку, у комплекті є все необхідне для безпечної роботи. Сьогодні покажу вам кожну деталь і поясню, для чого вона потрібна. Основний елемент комплектації – це корпус автоклава. У побутових моделях він має стандартний діаметр тридцять два сантиметри і циліндричну витягнуту форму, яка забезпечує зручне розміщення банок та рівномірний розподіл тепла. Друга важлива складова – це кришка. Вона щільно фіксується до ємності завдяки спеціальним затискачам та ключу, які також входять у комплект. У кришку вже вбудовані основні деталі, наприклад, це манометр, який показує тиск під час роботи автоклава. Запобіжний клапан, що є аварійним захистом автоклава. При перевищенні тиску понад шість атмосфер він автоматично стравлює зайвий тиск, попереджаючи пошкодження корпусу автоклава. Запобіжний клапан використовуємо після завершення стерилізації для спуску тиску вручну, якщо ви створювали початковий тиск. А створити початковий тиск можливо саме завдяки ніпелю, який також входить в стандартну комплектацію та розташований на кришці. Ніпель встановлений на кульовому крані. Цей кран використовується також для установки парового клапана, який можна докупити окремо в нашому інтернет-магазині. Посилання шукайте в описі. Наступний елемент комплектації – ущільнююча прокладка з термостійкого силікону. Вона забезпечує герметичність і щільно з'єднує кришку з корпусом. Для зручності і безпеки в комплекті є силіконові термостійкі накладки на ручки. На корпусі автоклаву розташований біметалевий термометр. Посадкове місце для термометра має ущільнюючу прокладку. На дно автоклава ставиться спеціальна підставка для банок. Вона складається з двох частин і потрібна, щоб банки не торкалися безпосередньо дна чи нагрівального елементу. Важливо! Використовувати автоклав без підставок заборонено. В автоклавах з нержавійки є також вбудований зливний кран для легкого спуску води. У комплекті є завжди вся технічна документація, інструкція з експлуатації, що містить безліч корисної інформації, гарантійний талон, паспорт приладу та навіть збірник рецептів із готовими режимами приготування. Якщо у вас електричний автоклав, в комплектації ви отримаєте ще два важливі елементи. Електронагрівач ТЕН. Він виготовлений із нержавійки. Залежно від моделі автоклаву, вони бувають на два, три або дев'ять кіловат. Блок управління з терморегулятором дозволяє виставити час і температуру для автоматичної роботи приладу. Отже, стандартна комплектація включає усе необхідне для зручної та безпечної роботи. Ви отримуєте готовий набір і можете одразу починати готувати домашні консерви. А якщо ви хочете доукомплектувати ваш автоклав, ми з радістю допоможемо підібрати найкраще рішення. До того ж, усі елементи зі стандартної комплектації можна придбати на нашому сайті. До зустрічі в нових відео. Па-па!